Тоненькі шоколадно-медові коржі, вершково-сметанний крем, неймовірно смачний та ніжний. Торт «Спартак». Зберігайте рецепт. В каструлі змішую 3 яйця, 180 г цукру, ванільний цукор, 200 г меду, 1,5 чайної ложки соди, щіпка солі і все збиваю. Додаю 100 г масла і ставлю на плиту. Постійно помішуючи, довожу до кипіння, щоб сода погасилася. Переливаю в іншу ємкість. До борошна 600 г додаю 50 г какао, 1 чайну ложку розпушувача і замішую тісто, додаючи борошно в 2 прийома. Тісто буде липнути до рук, так має бути. Борошна більше не підсипаю. Тісто оставляю прикритим на 10-15 хвилин. Тісто уже не липне до рук, розділяємо його на 12 частин. Зважую на вагах по 100 грам. Розкатую на пергаменті, форму роблю кришкою. Викладаю на деко, я випікаю по 2 коржі, проколюю виделкою і в духовку розігріту 180 градусів 3-5 хвилин. Треба дивитись по своїй духовці. Залишки теж випікаю і підсушую трошки горішків. Буду так посипати торт. Для крему 250 г маскарпоне, 150 г цукрової пудри і 200 мл вершків збиваю міксером. Тоді додаю 800 г сметани і столову ложку меду і перемішую лопаткою. Збираю торт у формі. Крему ложу по 3 столові ложки. Верхній корж не змазую, прикриваю і в холодильник на 2 години. Для шоколадної помадки 50 г цукру, 40 г какао, 60 мл молока і 30 г масла. Проварюю добре і охолоджую. Виймаю торт з холодильника, знімаю форму, поливаю шоколадом, обсипаю крихтою і горіхами і ще в холодильник на пару годин. Готуйте! Усім смачного!